Всем привет! Сьогодні ми розберемо силі Гарпа, Роджера та Белуса. Ну і плюс Кайдо на добавочку. Давайте для удобства разберем волю на 8 категорій. Неподконтрольна. Неподконтрольна воля може бути як і суперсильна, як і суперслаба. Главный прикол в том, що вона не під контролем. Также обычная слабкая, обычная нормальная, обычная сильная, продвинутая слабкая, продвинутая нормальная, продвинутая сильная та експертний вищий уровень. Говорю зразу, я розбив на ці 8 категорій тільки для нашого удобства, так нам буде легче розподіляти уровень сил того или иного персонажа. Почнемо з волі вооружения. І давайте так, в Роджера та Белуса продвинутый нормальный уровень воли вооружения. Возможно, у Роджера сильный уровень воли вооружения. Но я сейчас же пущу, что в много нормальный уровень продвинутой воли вооружения, потому что це буде більш логически. Почему, поясню потом. Что касается Гарпа. Гарпа, говорю сразу, экспертный уровень воли вооружения, то есть на дві голови вище, чем в Белуса та в Роджера. Королевская воля. Говорю зразу, Роджеру даю я сильную продвинутую королевскую волю. Почему так? Якщо в був паритетний размен з Белусом, который нормальная продвинутая воля королевская. Ну, тут все просто. Роджер в бою в першу очередь має більше амбіції, і також не можна точно сказати, чи був Роджер на момент битви з Белусом на піки своїх сил. Хто-то говорить да, хто-то говорить нет. Я зараз допущу, що тогда в нього не була сильнейшая королевская воля в него тогда. Поэтому я ему дам продвинутую сильную королевскую волю, а Гарпу та Белусу нормальную продвинутую королевскую волю. Дальше воля наблюдения. Ну, ми не можемо точно сказати, в кого якого уровня воля наблюдения, але, скоріше всього, всіх трьох продвинутий нормальний уровень волі наблюдения. Да, можливо, в Роджера та Гарпа буде посильнее, але там різниця не грає від слова совсем. По воле у нас так получилось, що воля вооружения перемагає в нас Гарп на дві голови. По королевской волі чуть над двома чим стоїть Роджер, а Белус ні по якій з воль не має преимущества над ними. По оружию. По оружию зразу говорю, що в Гарпа немає оружия, а в Белуса та Роджера дуже сильні мечі. Поэтому рахуйте, Роджер компенсує різницю волі з Белусом своїм мечом, А що касається Белуса, у Белуса не хоч оружие не компенсирує всю різницю волі, зато Белус также має найсильніше фізичне тіло людське. То есть, буквально, Белус має сильное физическое тело, сильное оружие, плюс нормальную такую сильную волю. Роджер має чуть сильнішу волю, чем в Белуса, но зато має слабкіше фізичне тіло. Гарп має чуть сильнішу волю, чем, рахуйте, в Роджера, потому что много экспертный уровень воли вооружения, то есть максимальный супер, супер уже високий, но попри це він много не має оружия, як в Роджера. Также можна сказати, що в Белуса є фрукт, але давайте будемо говорити правду. Даний фрукт бесполезный против настолько сильных персонажей. Хто з них в такому случае сильніше? Якщо на практиці определитись, хто сильніше, невозможно. Запитаєте ви мене. Я скажу, що є два способи. Перший — це очевидно. Второй — це скайлінг через команду. Очевидно, перше место среди них Гарп, второе Белус, третье Роджер. Но давайте так, в данном случае я не хочу судить очевидно, в данном случае посудим через команду. И второе лицо в команде Роджера, и третье лицо в команде Роджера, и четвертое лицо в команде Роджера сильнее, чем второе, третье и четвертое лицо в команде Белуса. То, що означає, що команда Роджера сильнее команды Белуса. В одному із своїх відео я говорив, то, що команда Роджера сильнее команды Белуса ровно на одного Одина. Потому что когда Один був в команде Белуса, команда Белуса була равна команде Роджера. То есть, коли в команді Роджера появився Один, то команда Роджера стала на одного Одина сильнее. І через ще і приблизну силу короля піратів в своїй команді я відчитав, наскільки Роджер сильнее Белуса. І в мене вийшло на 5-4%. Що я хочу сказати? Цей результат на 5-4% дуже сильно похожий на реальність. Потому що, да, хоч між ними і є різниця в силі, але не сказати, що вона велика, вона навіть не більше 10%. Тому можна сказати, то, що Роджер сильнее Белуса меньше, чем на одну двадцатую. По итогу, по моему мнению, первое и второе место Белус та Роджер, вони абсолютно равны, і трошки, прям на крапельку них слабкіше Белус. Дальше розберемо Кайдо. Будемо його порівнювати именно що з Белусом. Зразу відмітаємо драконову форму та огняну драконову форму Кайдо. Вони підходять тільки проти неповоротливих великих суперників з маленькою прочністю. Під таке описання підходить тільки Зоніша.
В Белоуса та Кайдо равенство по волі. Тогда надо буде соревнувати їхнє оружие, фрукти і так далі, порівнювати між собою. Ну, ми якраз чим зараз і займемося. Оружие Кайдо слабее, чем оружие Белоуса. Поэтому, якщо ми їх будемо порівнювати в базі, то, конечно же, буде победа в Белоуса. Що касається їхніх обычных фізичних стат, ну, я можу так сказати. В Белоуса, порівняно з базовим Кайдом, бешеное преимущество в выносливости, а в пробивной мощи за счет оружия. С другой стороны, Кайдо, в якого є преимущество над Белоусом в прочности. В битві базового Кайдо та Белоуса я би поставив би на Белоуса, потому що в Белоуса преимущество выносливости і він зможе довше сражатися. Тепер беремо Кайдо в гібриди. Тут ситуація трошки другая. Да, у Белоуса до сих пор преимущество і в пробивной мощи, і в выносливости. Но зато в Кайдо більше прочность, больше сила, больше маневренность, больше скорость, больше скорости атаки. Хоч і можу показати, що в даній ситуації Кайдо вже сильніше, но це трошки не так. Тут є одна маленька проблемка під названням то, що і Белоус, і Кайдо тупі. Реально, без шуток, вони дуже-дуже тупі. Но, кроме этого, Кайдо еще самоуверенный. Постоянно думає: о, я такий прочний, танкану я удар Луффі, о, я такий прочний, танкану я удар Ло, і так далі. Короче, як я собі представляю дану битву? Битва починається, Белоус бере, ударає своїм кинжалом, а Кайдо такий: «Хм, я Кайдо, я прочний». І він нарізає Кайдо. Потім Кайдо: о, мене нарізали, і починає нормально дратися. Поэтому рахуйте, що буде битва раненого Кайдо та нормального Белоуса. Да, Белоус тупой, спорити не буду. Він не буде питатися Кайдо бити вібрачами, знаю його інтелект. Но все равно я думаю, що Белоус тут побеждає. Хоч ми обсудили те, що нам треба в даному випуску, але погодьтесь, відео получилось доволі коротке, а я якось маю його розтягнути. Поэтому перед фінальною частью ще швидко обсудимо Лін-Лін. Все-таки обсуждати її в окремому відео я не хочу. У неї королевська воля равна Кайдо і воля вооружения также равна Кайдо. НВ невідомо. Можливо, воля наблюдения в неї є обычная, можливо, продвинутая. Я їй дам продвинутую слабкую волю наблюдения, потому что вона вообще не показала продвинутую волю наблюдения, да, це правда. Але я просто фізично не вірю, що в такого сильного персонажа не може бути продвинутої волі наблюдения.
По физическим статам вона равна Кайдо, но менш прочная. Беру її з її дружками капітанами, то есть електродевкою. Що я хочу сказати? В такому случаї вона буде сильнее базового Кайдо, но слабкіше Кайдо в гібриді. У мене є канал VIPW Play, на якому скоро вийде відео о ответі на коментарях. Також у мене є телеграм-канал, ссылка в описании. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео о Шанксі та Міхі, подобно этого, то пишіть об этом в комментариях. Всем спасибо за просмотр, та всем пока! Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да. Надо трошки растянуть видео, поэтому давайте поговорим о команде Дофламинго, да.